Хто біля столу, реєструйтесь. Дівчата, підіть, подивіться, будь ласка, ще в хол, в, на, на сходи, чи є депутати. Як є, то ви запросіть їх. Десь не бачу Андрія з управління благоустрою. Зайдіть в управління благоустрою, там десь Андрій мав бути на роботі. Віталій Миколаївич тут є? На вулиці? Покличте, так. Якщо на вулиці, то покличте. Може, хтось там палить, вони інколи біля, біля цієї урни. То покличте, щоб ми та зрозуміли, є в нас кворум чи нема. Чекаємо три хвилини. Як завжди, ми зазвичай, як студенти чекають е, професора, так і ми депутатів. Нема хвилинки уваги, так? Є, дякую. Чудово. Значить, шановні колеги, п'ятнадцять депутатів є зареєстрованих на сьогоднішній момент, на, на цей час. У нас є п'ятнадцять, десять сімнадцять. На жаль, кворуму для початку немає. Я прошу зараз дівчаток провести обдзвін. Віктора Івановича, Івана Івановича, Віктора Васильовича. Попрошу зараз підійдемо до мене. Попробуємо зрозуміти, в якій годині в нас може бути кворум, щоб ми там мобілізувалися, оскільки питання дуже важливі. Мені тепер так диктували допис, який написала фракція Європейської солідарності. Щось там написали, то написали, але мені дуже прикро, що люди не хочуть прийти на сесію, проголосувати за декілька мільйонів на створення центру реабілітації для наших військових в лікарні, які не можуть прийняти мільйони, які даються на наші школи для мультимедійного обладнання. Мені дуже прикро, що люди не голосують за, не хочуть прийти і проголосувати за додати на зарплати вихователям в наші садочки до мінімальної зарплати, які не хочуть прийти і проголосувати на заробітні плати для наших педагогічних працівників, де ми принаймні до мінімальної дотягнути ті, тих працівників, які фінансуються з місцевого бюджету. Дуже мені прикро, які не можуть прийти і проголосувати. Отут сидять наші ем ен есники, гірські рятувальники, які залучаються до робіт з розбирання завалів ракетних обстрілів. Ми хочемо забезпечити їх бронежилетами, касками і іншими, і люди не приходять і не голосують. Мені встидно. Я зараз попробую разом з вами, Віктор Іванович, разом з Іваном Івановичем, Віктором Васильовичем, заступниками вирішити це питання, щоб ми прийшли і прийняли ці необхідні рішення.
Дуже мені прикро, що, що так є. І хтось займається політикою, вже три роки тут займається. Хтось не може пережити втрату, хтось не може пережити, що хтось програв, і три роки отут колотять. Дуже мені прикро, що люди називають себе там європейською солідарністю, а солідарністю там і не пахне. Зараз оголошується перерва, на жаль, ми не можемо почати і попробуємо зрозуміти, чи ми сьогодні зможемо продовжити. Дякую. Даними, які дівчата мені сказали, є присутніх п'ятнадцять депутатів, що, безумовно, не дає нам можливості розпочати нашу роботу. На жаль, політиканство та європейської солідарності іже з ними взяло верх. Ну нічого, попробуємо, попробуємо іншим разом. На жаль, ми не можемо почати нашу, нашу роботу. Бачу наших керівників медичних установ. Сьогодні вітаємо із Днем медичної сестри, але дуже прикро, що не можемо проголосувати за виділення навіть тих трьох мільйонів для створення центру реабілітації для наших військових. Я запрошую військових наших, керуючись нагодою, на наступну сесію, пленарне засідання. Нехай вони прийдуть, нехай вони запитають депутатів, як ті не ходять і не хочуть створити відділення для реабілітації. Дуже сумно, що люди, які керували тут п'ятнадцять років, та тепер роблять все, щоб е, ні наші військові не мали нормальних умов, ні громада нормально не могла жити. Дуже прикро, що тут сидить керівник водоканалу, та, якому ми хочемо допомогти, е, і які мають нормально працювати, а люди, які п'ятнадцять років тільки бульбашки надували і гаслами займалися, не хочуть зараз прийти і підтримати наше комунальне підприємство, щоб люди мали воду і мали водовідведення. Дуже сумно, але такі реалії на цей час є. Тому, шановні колеги, зустрінемося наступного разу. Дякую.